Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Попав нам на ремонтик отакий ось цікавий генератор. Не знаю, така модель ще мені не попадалась, але всі вони однакові, всі вони однотипні. Одна різниця в них, ну, бачите, ось ключик запалення. Він був, скажімо так, з автопуском. Ну, зрозуміло, що тут акумулятора вже нема. Все це діло апгрейдили. Там он швондер, все як положено. В общем, все класно. Двигун запускається, генерації немає. Вольтметр нічого не показує. Тут на виході теж 3 вольта всього-навсього. Даже барашка відкрутилася. Ну та то не помеха. В общем, трошки підрозібрав. Ось дивіться. Ось його AVR. Ось його AVR. Ось ця фішка, що до статорних обмоток приєднується. В общем, тут ось пробой прогар. AVR під заміну однозначно. І тут дуже так не видно. Дуже так не видно. В общем, статорна обмотка тут вигорівша. То ли вона для регулювання, то ли не для регулювання, але обмотка вигоріла, все це діло не працює. Клієнту позвонив, пояснив, що з ним сталося. Каже, ну, чоловіче добрий, мені, каже, вона нужна, каже, не для іграшок. У мене, каже, є господарство, яке потрібно обслуговувати. Тому постарайся, чоловіче добрий, допомогти зробити всю цю річ в найкоротші сроки. Ну, все прийнято. Беремо, розбираємо все це діло. Спробуємо зв'язатися з хлопців, з перемотчиками. Якщо вони нам допоможуть, то це буде дуже гарно. Так що поки так, зараз я це діло розкидую. Далі покажу, що воно там та як. Так, шановні, продовжуємо. Розібрав я всю цю річ. Значить, дивіться. Ось у нас обмотка. Ось тут ось чітко видно, що вона висмалена. Тут видно по пазовій ізоляції. Тут все печалька. От якось так. Бандаж он порозлазився. Ну, просто печаль. Воно важке, воно з міді. Класна річ, реально, але воно згоріло все це діло. Не знаю, будемо пробувати шукати, виходити на обмотчиків, перемотчиків, може, люди нам такі допоможуть. Це ось так. Значить, тут у нас, понятно, що все розкидано. Бак знятий, ротор знятий, як бачите. Все це діло знімається просто. Ось наш ротор. Так.
Ну, з виду, вроді би, він не підпалений. Все класно. Ну, це ми його ще продіагностуємо. Ну, це все лак. Я думаю, це не дуже страшне, не дуже существенне. Крильчатка вроді би на місці, вроді би все ціле. Магніти теж вроді би цілі, не полопані. Це вже теж є дуже хорошо. Бачите, магніти на місці. Значить, кого цікавить, як знімав оцей ротор, розказую. Значить, дивіться. Там он всередині отак. Якщо світить, не знаю, видно буде, не видно. То, мабуть, не видно буде, бо там мастило. Значить, там всередині отвір з різьбою. Різьба М8. Отак от шпилька вкручується і затягується ротор на оцей конус на посадочний. Значить, щоб зняти наш ротор, дивіться, тут, давайте отак от спробую показати. Там в роторі всередині різьба на 10. Звичайний болт на 10. І, значить, що нам для цього потрібно? А нам для цього потрібно немало, небагато. Немало, небагато. Такий концурок а-ля штревель. В общем, кусок прута вісімки. Тут ось край, ну, міліметрів 50-60 обточено до шістки. І все це діло вставляється навскрізь. Вставляється навскрізь. Отак. Упирається отам в той. Упирається у нас отам в Миколин вал, в колінвал, в отвір. І в якорь, в різьбу закручуємо болт десятку і вижимаємо. Бувають такі моменти, що дуже туго все це діло сидить. І тоді, як я роблю, беру сюди в отвір, наливаю мастило. Тобто, ну, сам генератор приподнімаю, зрозуміло. Наливаю сюди мастило, як то кажуть, повінця. Беремо болт, ось бачите, намотуємо фум-ленту і закручуємо. Получається свого роду гідравлічний домкрат. Тиск піднімається і за рахунок того, що рідина не стискається, якорь наш знімається. Оце такий простий лайфхак, який завжди працює. Ну, в 90% все виходить і все виходить дуже гарно, дуже класно. От якось так. На цьому, мабуть, наша серія закінчується по цій ось печальній біді отакій от. Саша біда, як каже дядько Максим, добрався і сюди. Наробив людям біди.
Ну та нічого, спробуємо вийти на когось. Я думаю, люди нам не відкажуть, допоможуть. От якось так. На цьому ця серія закінчується. І я вам можу сказати тільки одне, що далі буде.